Президенти США та Франції зустрілися у Білому домі. Серед тем розмов врегулювання війни в Україні. Головні заяви Дональда Трампа та Еммануеля Макрона зібрали у новому відео РБК-Україна. Ви ж не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати наші відео. І ми переходимо до новин. Зустріч Макрона та Трампа відбулася в Білому домі. На прес-конференції Трамп говорив про врегулювання війни в Україні протягом найближчих тижнів, зустріч із Зеленським цього чи наступного тижня, зацікавленість США у російських ресурсах, зокрема рідкоземельних металах. Президент США Дональд Трамп заявив, що може зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським вже на цьому або наступному тижні. За словами Трампа, його зустріч із Зеленським може відбутися для того, щоб підписати угоду України та США щодо рідкоземельних металів.
Усі лідери Великої Сімки висловили бажання, щоб війна закінчилася, і я наголосив на важливості життєво важливої угоди щодо критично важливих мінералів і рідкісних металів між Сполученими Штатами Америки та Україною, яку, як ми сподіваємося, буде підписано дуже скоро.
Не обійшлося і без нової заяви щодо скорого закінчення війни в Україні. Трамп заявив журналістам, що війна в Україні може закінчитися протягом кількох тижнів, і сказав, що не бачить проблеми в тому, щоб відправити європейські війська як миротворців. Журналісти запитали у Трампа, чи може Україна повернути ті території, які окупувала Росія, і чи може вона вдатися до територіальних поступок. За словами Трампа, територіальне питання – це частина переговорів, які тільки починаються.
Повернути території буде нелегко, чи не так? Так, можливо, частину з них, так, я сподіваюся на це, але це нелегко зробити.
Також серед запитань до Трампа було те, чи буде він характеризувати російського лідера Володимира Путіна як диктатора, вживши це слово раніше щодо Володимира Зеленського в Україні. Але Трамп вкотре продемонстрував, хто його улюбленець.
Я не використовую ці слова легковажно. Подивимося, як усе складеться.
Крім цього, Трамп визнав зацікавленість США у російських ресурсах, зокрема рідкоземельних металах.
Ми намагаємося укласти кілька угод з Росією щодо економічного розвитку і багато чого з того, що ми хочемо, а там подивимося. Я не знаю, чи вдасться це зробити, але ми б із задоволенням це зробили, якби могли. Знаєте, у них величезна кількість рідкоземельних ресурсів.
Мало того, що сам факт економічної угоди США та Росії виглядає якимось сюром, але жахливий і той факт, що це може значно підвищити військовий потенціал російської армії. Причому про це каже сам Путін. Під час наради щодо розвитку галузі рідкоземельних металів в РФ він сказав, що цей напрям є найважливішою ресурсною базою сучасної економіки. Рідкісні метали затребувані в мікроелектроніці, в енергетиці, у створенні інфраструктури цифрової економіки, у багатьох секторах цивільної та оборонної сфери. Крім того, США хочуть домогтися припинення війни Росії проти України шляхом мирної угоди.
Трамп нагадав, що до його другого президентського терміну Захід не комунікував з Росією. Але коли він повернувся в Білий дім, один із його перших дзвінків був дзвінок російському диктатору Володимиру Путіну.
Ми працюємо над угодами зараз, і найбільша з них про зупинку війни або через припинення вогню, або через остаточну угоду. Я хотів би бачити угоду, але припинення вогню завжди відбувається швидше.
Водночас Макрон заявив, що Франція та Британія підготувала план щодо гарантій безпеки для України. За його словами, цей план може передбачати відправку європейських солдатів в Україну, але вони не обов'язково будуть розташовуватися на лінії фронту, а будуть присутні як гарантія. Також Макрон додав, що жодна мирна угода не повинна означати капітуляцію України. За його словами, він провів переговори з близько 30 європейськими лідерами та союзниками за останні дні. Після цього президент Франції окреслив основні принципи, які, на його думку, мають бути в будь-якій мирній угоді для завершення війни в Україні. І головний із них – збереження суверенітету України.
Цей мир не повинен означати капітуляцію України. Україна – це країна, за яку ми несемо відповідальність, аби забезпечити її безпеку та стабільність, а також стабільність усього регіону.
Крім того, є фактор, який мав би не дозволити Росії порушити майбутню угоду.
Якщо буде угода, підписана Україною і Росією, і якщо Росія порушить цю угоду, тоді вона буде в конфлікті з усіма країнами, залученими в мирний процес. І в цьому різниця. Це те, чого не було у 2014 році.
Що ви думаєте з приводу таких заяв Макрона та Трампа? Чекаю на ваші думки у коментарях. І ще більше новин читайте на сайті РБК-Україна.